Завітайте на фестиваль риболовлі, який буде тривати до 23 червня. Тут є багато ігор, там, де потрібно ловити рибу. Ха, як не дивно. Знижки теж сягають від 10 до мінус 85-90%. Можете також отримати безкоштовні предмети в крамниці жетонів. Ігор настільки багато, що перерахувати усі дуже складно буде. Тому заходьте, подивіться і обирайте ті, які вам будуть більше до вподоби. Літній розпродаж від Monster Couch. Можна придбати собі крила, а також багато різних DLC до цієї гри. Також можна подивитися, що вони пропонують ще, якісь новинки, якісь вже випущені проекти з непоганими знижками. Заходьте, підбирайте, що вам подобається, і грайте. А розробники Borderlands 4 пропонують вам передплатити гру. У вас є такі варіанти. Звичайна гра — це буде вам коштувати 3000 гривень, делюкс видання буде коштувати 4300 і супер делюкс видання буде коштувати 5600. Це, звісно, добре, але, чесно кажучи, отак от влупити, умовно кажучи, 100 баксів, не розуміючи, що буде, чи буде воно того варте, така собі пропозиція. Якщо не хочете потім розчаровуватись, не зачаровуйтесь і не вкладайте гроші в незрозумілі проекти. Це моя думка, а ви вже приймайте своє рішення. Ще є знижка на Port Royale четверту частину. Відгуки змішані, гра 2020 року, але знижка на неї мінус 85%, коштує 100 гривень. Якщо вам подобаються корабельні подорожі, битви з піратами і багато чого іншого, придивіться, можливо, вам зайде ця гра. Розпродаж від видавця KRAFTON дає нам знижки на багато різноманітних проєктів, що би хотілося відмітити мені. На Subnautica та Subnautica Below Zero є знижка мінус 33%. На мою думку, це непогана знижка, тому що ці ігри дуже рідко продаються з якимось знижками. Мабуть, це зроблено перед виходом другої частини. Ігри доволі класні, мені подобаються. Я грав в першу, друга в мене на черзі. Якщо вам хочеться пограти в якийсь виживач, от саме Subnautica я вам пораджу. Також є знижка в мінус 85% на The Callisto Protocol. Насправді ігор багато, знижки на них різні, від мінус 10 до мінус 85%. Заходьте, вибирайте, можливо, знайдете собі щось класне. А ми продовжуємо. На Super Crazy Rhythm Castle є знижка в мінус 95%. Гра коштує лише 20 гривень. Вона вийшла у 2023 році, має 175 позитивних відгуків. Щоб в неї грати, Вам потрібно відчуття ритму, інакше буде дуже складно. В цю гру можна пограти, завантаживши демо-версію. Якщо вона вам сподобається, то за 20 гривень, в принципі, я думаю, непоганий шанс її взяти. Розпродаж від видавця Clayfest також пропонує нам дуже багато знижок на різні проекти. Основними хедлайнерами є Don't Starve з різними доповненнями. Звичайна версія Don't Starve коштує лише 42 гривні. Знижка на неї в мінус 75%. Oxygen Not Included коштує 98 гривень і знижка на цю гру мінус 70%. Don't Starve Together продається за 77 гривень, знижка мінус 66%. Ці ігри не новенькі, але вони дуже атмосферні і круті, мають багато фанатів. Тому якщо ви хотіли спробувати і не знали, та коли ж будуть знижки, так от вони зараз є. Заходьте, дивіться, вибирайте, можливо, знайдете собі саме ту гру, яку ви хотіли пограти. Також продається зі знижками Hot Lava, коштує 70 гривень, знижка на неї мінус 75%. The Ninja Remastered, знижка мінус 70% і коштує 83 гривні. Ще продаються дві гри Shank, перша і друга частини. Я колись брав ці ігри зі знижками. Гра, чесно кажучи, на один раз. Я прийшов один раз і більше мені не захотілося. Якщо хочете, можете спробувати, знижка непогана. Не рекомендую, але вибір робити вам. Для фанатів аніме і футболу є теж крута пропозиція Captain Tsubasa Rise of New Champions. Гра продається зі знижкою в мінус 88%, коштує лише 143 гривні. Гра 2020 року має 4000 схвальних відгуків. Якщо вам подобається футбол, аніме, можете спробувати цю гру. Літній розпродаж від Curve Games може нас порадувати наступними проектами. Якщо ви любите грати в кооперативі зі своїми друзями, на Human Fall Flat є знижка в мінус 70%. Коштує гра 83 гривні. For the King друга частина продається зі знижкою в мінус 50% і коштує 300 гривень. The Ascent коштує лише 160 гривень або 160 гривень, ого, яка ціна, для кого як. Знижка на цю гру зараз мінус 75%. Перший For the King продається зі знижкою в мінус 80%.
Хочете поганяти на газонокосарці, якщо не купили цю гру під час весняного розпродажу, є можливість купити під час літнього. Знижка на неї мінус 70% і вона коштує 122 гривні. Just Die Already. Це побажання окупантам, а також це назва однієї гри, яка продається зі знижкою в мінус 80% і коштує 45 гривень. Гра про паркування. Вам потрібно швидше за всіх зайняти паркомісце. В принципі, це новий вид змагань. Гра продається зі знижкою в мінус 80% і коштує 83 гривні. Також з крутими знижками продаються ігри I'm Fish, Bomber Crew, Kid Hack Model Club і багато-багато інших. Всі перечислити це займе дуже багато часу. Краще зайдіть, подивіться, можливо, виберете собі той проект, який хотіли пограти вже давно. А ми рухаємося далі. Класичний Deep Rock Galactic продається зі знижкою в мінус 67%. Бігайте по різним підземеллям, знищуйте жуків, добувайте потрібні вам ресурси. На Death Stranding знижка в мінус 60%, теж непоганий варіант. Forza Horizon п'ята частина продається зі знижкою в мінус 50%. Полюбляєте ганяти на різних транспортних засобах? Придивіться, можливо, якраз час купити. Розпродаж від видавця Hyper Strange може нас порадувати знижками на свої проекти від мінус 35 до мінус 80%. Чесно кажучи, не знайомий з їх проектами, але якщо якийсь з них був у списку бажаного, то зайдіть, можливо, якраз купите з гарною знижкою. Розпродаж від японського видавця Koei Tecmo пропонує нам знижки на різні проекти. Nioh перша частина коштує всього лише 231 гривню, знижка на неї мінус 85%. На другу частину знижка мінус 55%. Також зі знижкою продаються Rise of the Ronin, Ninja Gaiden другий, перший і багато-багато різних проєктів. Якщо ви знайомі з іграми цього видавця і давно хотіли собі щось придбати зі знижкою, я думаю, що якраз час зайти і подивитися, що в них є цікавого для вас. На серію Dead or Alive є також непогані знижки до мінус 85%.
Тому заходьте, дивіться, вибирайте, купуйте. Traveling Cats святкує свою річницю і роблять розпродаж з 12 по 26 червня. Будуть продаватися багато ігор зі знижкою в мінус 50%. Ігри коштують небагато, можна купити за 13 гривень кожну. У іграх навіть є українська текстова. Космомачія святкує своє 15-річчя і теж продає ігри зі знижками. Знижки не надто великі, як на мою думку, всього лише дві гри я бачу зі знижкою в мінус 60%, але якщо ви фанат серії ігор або якоїсь конкретної гри, зайдіть, можливо, ця знижка якраз вам сподобається. Ми рухаємося далі. Розпродаж видавця Grab the Games також пропонує ігри зі знижками, але, чесно кажучи, звідти трошечки тхне рашистським духом. Я не стверджую на всі 100%, видавник тісно співпрацював з росіянцями. Принаймні таку інформацію я бачив на деяких ресурсах. Довіряти їй чи ні, кожен вибирає сам. Я утримуюсь від купівлі ігор від цих видавників, а ви вирішуйте самі. Подобаються ігри на історичну тематику, якраз Total War святкує 25 років. Якщо вас цікавить історична тематика, то якраз, я думаю, цей фестиваль розпродажу буде вам в радість. Заходьте, вибирайте, купуйте і грайте. Знижки сягають мінус 80%, і це дуже непогана пропозиція. Літній розпродаж від 505 Games дарує знижки на різні проекти. На деякі з них, наприклад, Crime Boss, є знижка в мінус 90%. Ghost Runner перша та друга частини продаються зі знижкою в мінус 75%. Дві гри можна взяти за 366 гривень. Заходьте, дивіться, є багато різних ігор. Я би рекомендував купити Абзу. Дуже атмосферна, прикольна гра, там, де ви плаваєте в океані, досліджуєте різних його жителів. Історія двох братів. Це ремейк, я грав в оригінальну гру. У ремейка є негативні відгуки, але сама гра дуже атмосферна і цікава. Але кращий варіант, щоб ви зайшли самі, глянули і підібрали, що подобається вам. Також проходить розпродаж від видавця Team 17. Знижки сягають до мінус 90%. Є теж багацько класних ігор, які ви можете придбати з дуже непоганою знижкою. Тому заходьте, дивіться, придбавайте. Зі знижками продаються як і нові проекти, так і старі проекти. На мою думку, чудова можливість купити бажану гру з дуже непоганою знижкою. Подобаються вам ретро-інді ігри, тоді ласкаво просимо на цей розпродаж. Є багато ігор з теж непоганими знижками. Не мінус 90%, але все ж таки. Видавець Hype Train також проводить літній розпродаж, і знижки на деякі проекти сягають мінус 90%. Так як вони дуже часто співпрацюють з росіянськими розробниками, я би не радив купувати ігри цього видавця, а ви приймайте рішення самі. Літній розпродаж від Crunching Koalas. Є дуже непогані знижки на їх проекти. Деякі ігри продаються зі знижкою в мінус 90%. Ігор доволі багато, ви можете зайти, подивитися і підібрати те, що більше до вподоби вам. Вибрати, чесно кажучи, є з чого. Тому заходьте, дивіться, вибирайте. Розпродаж серії ігор Tomb Raider. Знижки на ігри сягають мінус 85%. Мені дуже сподобалась гра Lara Croft Go. Це головоломка, не дуже складна, але яскрава, атмосферна. Проходячи її, можна приємно провести час. Звісно, граючи в гру. А ви що подумали? Тому заходьте, купуйте, насолоджуйтесь процесом гри. Розпродаж франшизи Citizen Sleeper може порадувати нас наступними знижками. Найбільше з них в мінус 70% на ось цю гру. Інші проекти мають трохи менші знижки. Якщо вам подобається ця гра, ви можете зайти і придбати з непоганою знижкою. Коштує вона всього лише 124 гривні. І якщо ви ще не придбали собі гру Metro Exodus, є два варіанти: звичайна і Gold Edition версія. Звичайна версія коштує 159 гривень, а Gold Edition коштує 213 гривень. По суті, знижка на ту і на ту гру мінус 80%. Розпродаж ігор з серії Yes Your Grace. Гарна знижка в мінус 85% на першу частину цієї гри. Вона була видана ще в 2020 році. Друга частина має знижку в мінус 36% і була видана в 2025 році. Якщо вам подобаються ці ігри, придивіться і, можливо, час придбати. 41 гривня – це небагато. Також є знижка на американського грабіжника 80-х. Гра коштує лише 66 гривень, видана була в 22-му році, знижка на неї мінус 84%.
Якщо вам подобаються такі ігри про злодіїв, крадіїв і подібне, ну, можете спробувати. До речі, на Styx Shard of Darkness є знижка в мінус 90%. Гра хоч і 2017 року, але має 4000 позитивних відгуків і коштує лише 24 гривні. Я вважаю, що ця гра краще буде, ніж попередня для придбання. Але це моя думка, а ви вирішуйте самі. Anshar Publishing пропонує нам придбати зі знижкою наступні проекти до мінус 75%. Навіть є знижка в мінус 80%. Доволі непогана пропозиція. З іграми цього видавця я не знайомий, хоча одна в мене є в списку бажаного, але це на потім. Якщо вам подобаються ігри цього видавця і ви знаєте, що вони класні, зайдіть, подивіться, можливо, на ту, яку ви хотіли, також є непогана знижка. А ми рухаємось далі. Фестиваль Games to Get Excited About. Тут представлені якісь дивні проекти, хорори, екшн ігри і всяке подібне. Але мене трошечки турбує той момент, що вони дуже толерантно ставляться до рашистів. Розробники ігор, для них це окей. Для мене ні. Тому, чесно кажучи, я навіть не хочу дивитися, що вони там пропонують такого. Мені то буде не цікаво. Якщо вам цікаво, у вас інша позиція, будь ласка, сходіть, подивіться. А ми йдемо далі. До речі, знову почалися дуже масштабні і великі знижки на Bridge Constructor ігри. Тому ви можете зайти і придбати собі щось з крутою знижкою. Наприклад, Medieval версія коштує 22 гривні, знижка на неї мінус 90%. Тому заходьте, подивіться. Якщо ви хочете побудувати свою залізничну імперію і стати крутіше Укрзалізниці, то продається зараз зі знижкою гра Railroad Corporation. Гра 2019 року має 1000 позитивних відгуків. Коштує вона 105 гривень, знижка на неї мінус 85%. Має українську текстову локалізацію. Ігри серії Metal Slug продаються зі знижкою в мінус 81%. Можете купити гру всього лише за 29 гривень. Так, це старі ігри ще з 2015 року. Мають дуже позитивні відгуки, але погодьтеся, 30 гривень за гру – це в принципі небагато. Тому придивіться, якщо вам подобаються ігри такого жанру, будь ласка. Також є альтернативний варіант Bridge Constructor, Polybridge. Друга частина. Гра 2020 року має 7500 позитивних відгуків. Ну, майже 500. Коштує лише 45 гривень і знижка на неї мінус 80%.
Так що придивіться. Безкоштовна гра в Epic Games на цьому тижні — це Two Point Hospital. До 19 червня її можна буде забрати, а з 19 червня будуть роздавати The Operator. Також Epic Games нам пропонує зі знижкою в мінус 67% Dying Light 2 Stay Human. Хотів порекомендувати ось цю ще гру, яка зі знижкою мінус 50%, але не буду, тому що це рашня. Будьте уважні, перевіряйте. Є знижка в мінус 80% на гру Grey Down. Коштує вона лише 55 гривень. Якщо вам подобаються такі ігри, придивіться, є українська текстова локалізація. А ще продаються зі знижкою в мінус 95% ігри від українського розробника, наскільки я розумію, Hell Division, гра ми там літаємо, стріляємо на дронах, Heavy Burden, візуальна новела про сестер, Firelight Fantasy, а також Never Things. Якщо вам щось сподобалось, заходьте, купуйте і отримуйте задоволення від ігор. Нагадую, що краще купувати ті ігри, в які ви будете грати саме зараз, а не колись там потім. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, якщо сподобалось відео. З вами був Братик Єнот. Побачимось!